Нікс дівчинка без малючка, такий весняний лот, трошечки літа буде. Е, покажу вам. Так, шкарпеточки яскраві, такі тридцять один тридцять чотири. Набір лонгів на п'ять років, дуже класні кольори є. Такі райдушки, пандочки, класно. А такі в рубчик лосінки, можна на танці або так просто. три-чотири рочки штанішки, набір двох піжамок два-три рочки. Легінси йдуть такі на сто тридцять чотири, капер з платічко таке дуже гарне на п'ять рочків. Це в нас комплект трічка, шість-вісім рочків, чи це двічка? Це, напевно, двічка. Тут футболочка, десь спідничка. Дуже гарний такий наборчик від ейч енд ем, не буду відкривати. А тут комплект трійка йде. На шість-вісім тут іде футболочка, маєчка і шортики, дуже класні. Це сарафанчик, теж не буду відкривати, він дуже гарний такий, натуральна тканинка, також від ейч енд ем три-чотири рочки. Футболочка дуже гарна, такий рукавчик іде, надпис Love. Це у нас комплект на сто п'ятдесят два велосипедки, укорочена футболка від ейч енд ем, десять дванадцять футболочка така. Далі такий гарний на тринадцять років бомбер для дівчинки весняний, також не буду відкривати. Це у нас такий комбінезончик штанішками зроблений від ейч енд ем. Далі така спідничка класна з Мікі Маусом. Далі така футболочка буде дев'ять десять. До речі, до речі, це на дев'ять років, можна такі навіть зробити як комплектик. Дуже класна футболочка, така під овер зроблена. Далі такий сарафанчик, розмір два-три рочки. Такий ромпер, рубчик від George. Далі такі лосинки десять одинадцять років, також від George рубчик, комплект з трьох одиничок. чотири-п'ять такі шортики з футболочкою. дев'ять десять такі типу льон тканина, іде дуже класна така сукня. Далі така сукня, лолка на десять. Від Name It будуть такі класні на вісім років велюрові типу кльошики. Така блузочка класна, дуже класні джинси, плацо зроблені такі, також весняні, прикольні. Моделька дуже крута. Далі на двониточку такі прикольні будуть чотири-п'ять весняні спортивочки, вісім-дев'ять такі светри. Так, носочки, така футболочка з метеликами. А, тут якийсь костюм на сто п'ятдесят два. Я так думаю, що це футболка і такий рубчик, типу як лосінки або штанішки. Не хочу відкривати. Далі на шість років, дивіться, яка гарна сукня переливається. Бомбер на сім років легесенький, такий весняний. Це купальник. Ще буде такий светрик яскравий, тунічка. Е, ця, як вона? Ой, коротше, ви поняли. Коротше, супергерой ця. Як вона? Ну, коротше, ви поняли, хто в темі, той знає. Так, укорочена така на дівчинку світшотик на двониточку. Так, далі тут у нас такі прикольні штани. Дивіться, вони йдуть на двонитку. Це модель для дівчинки. Іде підліткова така. Вони так, як джогери зроблені, дивіться. Така резиночка. Це така моделька саме для дівчинки. Такі на двониточку. І такі ще тедік дев'ять десять.